Про головне на 16 годину 4 листопада від медіагрупи «Об'єктив». В оперативній інформації Генштабу ЗСУ станом на ранок 4 листопада повідомили про обстріл прикордонних населених пунктів на Харківщині. Ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів Берестове, Білогорівка, Ветеринарне, Чугунівка та Уди. Україна та Росія 3 листопада провели черговий обмін полоненими. Додому повернули ще 107 військових – офіцери, сержанти та рядові. Про обмін повідомили у Координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Згідно із зведенням Головного управління ДСНС України в Харківській області, загалом за добу в регіоні трапилось 9 пожеж, дві з них у Куп'янську пов'язані із веденням бойових дій. Депутат Курилівської сільради, який активно підтримував «руський мір» під час окупації Куп'янщини, був затриманий СБУ під час стабілізаційних заходів. У Службі безпеки повідомили, що аграрій допомагав загарбникам зерном, а також дозволив окупантам зберігати та ремонтувати військову техніку. Чоловікові загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Харківщина забруднена снарядами та мінами вдвічі більше півночі України. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За його словами, для повного розмінування будуть потрібні роки. Так, для розмінування одного середнього населеного пункту йде приблизно до місяця. У Харківобленерго повідомили, що змінили плани ремонтних робіт на високовольтних лініях у Харкові, через що світло на Холодній горі не буде не в вихідні, а у вівторок та середу, 8 та 9 листопада. Дорожники завершили створення тимчасової переправи в Ізюмі, що сполучає Харківську та Донецьку області. Про це повідомляє служба автомобільних доріг у Харківській області. Рух через Сіверський Донець відновили в обхід зруйнованого мосту в Ізюмі. Це були головні події на 16 годину 4 листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».